Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. І сьогодні ми в етері Першого міського хочемо поговорити про наш Одеський національний художній музей. У цьому році йому 126 років виповнюється. І, звісно, буде свято. Попри те, що йде війна, попри те, що по музею в тому числі прилітало, попри те, що дійсно зараз не завжди до ось таких свят, але свято все ж таки буде. Яке воно буде, що буде цікавого для нас з вами, глядачів і для поціновувачів нашого музею, сьогодні і поговоримо. В нашій студії Марія Литянська, голова комунікаційного відділу Одеського національного художнього музею. Вітаю.
Руслан, рада бачити.
Радий бачити і тебе. Дякую, що прийшла до нас в красивому мерчі, про який ми сьогодні обов'язково теж поговоримо. Дійсно, ми звикли до того, що ми ходимо до музею, попри те, що все відбувається, але музей з самого початку війни працює. Він з нами. Ми переживали, коли прилітало по ньому, ми переживали, коли щось, якісь моменти, негаразди і так далі. Ми знаємо цей музей. Я сподіваюся, що дуже багато одеситів і людей, які переїхали до нас, вони його відкрили для себе і не хочуть закривати, і хочуть, щоб все ж таки свято було. 126 років нашому музею. Знаю, що буде декілька днів. Давай спочатку все ж таки, з чого починається святкування і чи буде воно дійсно таким яскравим?
Я хотіла додати про те, що ми справді кричимо про те, що музей працює, тому що багато відвідувачів вони бачать закриті вікна, які, на жаль, ми вимушені тримати з питань безпеки, але музей працює і працює не лише в свій день народження, а свій день народження він святкує 6 листопада, і досить символічно ми робимо день відкритих дверей, це означає вільний вхід для всіх відвідувачів з 11 до 18:00.
Да. Так.
Це перший день святкування, ми закликаємо познайомитися з експозицією, подивитися, що у нас, бо насправді колекція наша евакуйована, але тим не менш в музеї з початку повномасштабної війни відбувається багато проєктів, і зараз у нас є 4 проєкти, які актуальні, і ми будемо про них розповідати.
Угу. Угу.
Якщо людям цікавіше зробити це детальніше, дізнатися більше у кураторів, дізнатися історію цієї виставки, тобто не просто прийти подивитися, а сформувати якесь враження, якусь історію, ми закликаємо цих людей приходити вже в вихідний, в суботу на кураторські екскурсії, які будуть відбуватися з 11 до 17:00, де ми будемо розповідати про всі проекти.
Угу.
Окремо про музейну історію. Це досить важливий для нас проєкт, тому що він відкрився Минулого року на день народження музею. Це буде постійною нашою експозицією, де ми розповідаємо історію музею в фотографіях, де ми розповідаємо історію директорів.
Угу. Так.
Одесити досить добре і українці знають директора Олександра Ройтбурда, але музейна історія не лише про його долю.
Так.
Є доля директора, який був на початку 1920-х років, і в нього теж досить трагічна історія, і як радянська влада вчинила з ним, і які виклики проходять директори музеїв в нашій країні. Це досить зрозуміла нам історія, насправді, через те, що ми живемо.
Ну, це окрема історія, яку хотілося б знати, звісно.
Так, і тому я закликаю відвідати музейну історію. Давно не було кураторських екскурсій по ній, тому об 11:00 8 листопада Валерій Коршунов, куратор цієї виставки, розповість цю історію. Вона більше про нас, ніж про сам музей.
Ну так, звісно, це і про одеситів, які працювали в цьому музеї, це і про сам музей.
Так.
До речі, а як музей відновився після того, як прилітало? Чи багато було зроблено і що зараз? Чи є зараз ще якісь ланки музейні, які досі потребують допомоги?
Прильот відбувся біля воріт музею 5 листопада 2023 року.
Да.
Після цього в музеї були стабілізаційні роботи. Можливо, хтось пам'ятає, був окремий вхід.
Да.
Не всі зали можна було дійти, але головне, насправді, ми радіємо від того, що не постраждали люди, і єдине вікно, яке залишилось цілим, це вікно, яке зберегло нашого охоронця, і це також досить така щемлива історія.
Угу.
Музей відкритий, повністю стабілізована будівля з грудня 2024 року. Ви можете відвідати всі зали, і перший, і другий поверх.
Так.
Наразі у нас немає проєктів в виставкових залах, а перший і другий поверх вони заповнені. Ми працюємо, тому будівля стабілізована, вона безпечна, і це важливо, що ви можете розуміти, що вона безпечна.
Да.
І так само, коли я говорю про день відкритих дверей, нам досить прикро робити його в будній день, але це також питання безпеки.
Угу.
Ми хочемо забезпечити в умовах війни, щоб всі люди, які на цей момент були в музеї, мали змогу спуститися до нашого безпечного укриття.
Угу.
І якщо це буде вихідний день, на жаль, ми не зможемо стільки людей так швидко запустити, тому це будній день, і я все одно закликаю вас прийти, можливо, там після роботи з 17 до 18 ще можна встигнути, бо ми влітку вирішили подовжити свій час роботи саме з цих причин, що люди працюють в будні дні, і ми хочемо, щоб вони встигали відвідати наш музей.
Да. А з твоєї точки зору, десь з точки зору людей, які працюють в музеї, чи популярен він от настільки, наскільки вам би хотілося? Чи приходять молоде покоління одеситів і гостей міста, які тимчасово переселилися до Одеси вимушено, чи приходять вони дізнатися, що таке Одеський національний художній музей?
Нам, знаєте, скільки не приходить, все замало, ми завжди <laughs> хочемо більше.
Да.
Про Одеський національний художній музей знають. Але нам хочеться знати, щоб люди знали ще більше і знали, що ми працюємо. На жаль, у більшості зберігається враження, що це той музей, який працював при Ройтбурді.
Угу.
А насправді він змінився, адаптувався, але він працює, він живий, це багато проєктів. І буквально минулого місяця ми нарешті показали нашу колекцію в Україні. Ми відкрили разом з Art Gallery виставку у Львові, де можна побачити Айвазовського, Куїнджі, всі ці роботи, які досить любляться українцям і одеситам.
Угу.
З питань безпеки ми не можемо показувати їх в Одесі, але ми наважились на це, щоб показати у Львові. І я коли була, я після Львова поїхала до Києва на фундамент, і на фундаменті мені приходили люди і розповідали: ви знаєте, що ви відкрили виставку у Львові? І це означає про те, що люди знають, слідкують за нами, їм цікаво, і у них такі теплі спогади про музей.
Да.
І це вражає, це нас розчулює. До нас приходить молодь, і з нами працює молодь, що досить важливо. Частина команди досить молода, і я вражена тим, як вони вміють працювати у цьому віці.
Угу.
Ми цікаві різним аудиторіям через те, що у нас є різні проекти. Наприклад, комусь цікавий Дмитро Молдованов, який досі, ми скоро закриємо цей проект, і так що його треба встигнути побачити.
Угу. Да.
Він майже рік в наших залах. Але, тим не менш, ми відкрили виставку Валерія Басанця. Це модерністи ХХ століття Одеси, це виняткова особистість. На мені футболка з його роботою «Видно оперний театр». Я впевнена, що багато хто впізнає роботи Валерія Басанця, і його виставка «Тиша», вона так само розповідає про те, як ми себе відчуваємо. І досить цікаво, що на виставці ви можете побачити серію «Той, що кричить». Вона зроблена у 22-му році. Це було волевиявлення художника, його думка, його реакція на прояв початку Великої війни, тому що зазвичай його персонажі, вони зникали, зазвичай вони не говорили, а тепер вони нарешті закричали.
Угу. Угу.
Тому це досить цікаво, я закликаю. На другому поверсі, нарешті, улюблений нашими гостями живопис, період соцреалізму, це виставка «Плеяди», яку ми відкрили влітку до 160-річчя Одеського художнього коледжу. Я не можу ось так просто, знаєте, описати цю виставку. Ми завжди закликали відвідати кураторські екскурсії всіх шести кураторів, бо вона величезна. Це понад 300 робіт різного періоду.
Угу.
Ми охопили роботи з періоду 1865 року по там, 94 рік.
Так.
І вона розповідає про те, як влада, події навколо впливали на учнів художнього училища. Це просто студенти, це художники, але їх змушували малювати певні сюжети. Ми бачимо, Я люблю розповідати цю історію, але нас зазвичай за неї критикують.
Саме так.
У нас є в одній з зал ваза, на якій намальований Сталін.
Угу.
Деякі відвідувачі думають, що ми популяризуємо, але насправді це досить смішно на вазі для квітів, яка з орнаментом малювати вождя. І ми пишемо про те, що це культ особи.
Угу.
І так ми вивчаємо, як вчили наших митців думати, жити, працювати в цих умовах. І ми бачимо, як є пусті зали, які пов'язані з тим, що румуни вивезли частину робіт. І це воєнний досвід, який відбувався в нашому ж регіоні, з нашими ж людьми, з дітьми.
Угу.
Діти цих художників наразі ходять в Одесі і впізнають один одного. Тобто це було не так давно, це було не так далеко, і це наша історія.
Ну, дуже приємно, що в музеї можна прийти не просто задля того, щоб подивитися на щось, подумати, подобається мені, не подобається, зробити світлинку в Інстаграм і все. Знаєш, як з Мони Лізою. Всі приходять до Мони Лізи просто тому, що це, ну, да, мейнстрім.
Мейнстрім.
Зробили світлинку, все, я галочку поставив. Дуже приємно, що до музею можна прийти і біля кожної картини дізнатися, чому вона така, проаналізувати, чому той Сталін на цій вазі – це не просто так, це величезний потік інформації, яку ви можете донести до людей. А людина вже робить висновки, людина аналізує це і розуміє, ага, ось чому в мене вдома теж стояв Сталін у бабусі, і вона ставилася до нього не так, як я думав, а по-іншому. Ну, це дуже величезна прірва інформації, яку ти просто, прийдячи до музею, сам не отримаєш. Тому обов'язково на кураторські ось ці от екскурсії треба йти, бо там люди досвідчені, люди, які знають ось ті тонкощі історії, яку не кожен одесит, на жаль, знає. Тож прийдіть до музею хоча б раз пережити ось ці емоції, зрозуміти, чому так, чому цей музей такий, чому тут висить така картина, а не інша, чому на цій картині намальована ось такий погляд на оперний театр, а не з іншого боку. Бо це дійсно дуже важливо, дуже цікаво. І дуже цікаво, що музей додає дійсно до життя нові нотки. Бо дійсно колись музей був один. Я пам'ятаю, в дитинстві нас водили зі школи туди, він нам здавався, ну, якось ось таким. Да? Нас водили у грот, ми дивилися, ой, як цікаво. Потім нас водили в археологічний музей, теж здавалось, він інший. Але вони постійно змінюються. Приходить новий директор, приходять нові люди, нові екскурсоводи, з'являються нові картини. І це нове дихання, і це нове... І по-новому подивитися на це. І зараз у музеї є ще й крамничка, в якому можна купити мерч. Ну, здавалось би, да, ще років 20 тому б сказали мерч, ніхто б не зрозумів, чого це, навіщо це. Ми і так знаємо наш музей. Зараз можна придбати собі футболку, худі, якусь Дуже красиву річ, яку можна собі залишити, а можна подарувати комусь за кордоном. І дуже багато одеситів, і я знаю туристів, які приїжджають до міста і купляють саме це, бо це красиво, бо це класно. І дуже сподіваємося, що цей мерч буде розширюватися, що його буде ще більше. Не фотообої, звісно, з виглядом, але чогось хочеться ще більше. Чи буде розвиватися ця сторона?
Нам важливо донести ось цю думку, можливо, на наших квиточках ви бачили фразу «це ваш музей».
Да.
І нам важливо, щоб частинка музею залишалась з нашими відвідувачами в тому чи іншому прояві. Мерч змінювався відповідно до часу не лише візуально. Наприклад, коли почався коронавірус, хотіла сказати блекаут, блекаути були пізніше, спочатку був коронавірус.
Да.
Наші відвідувачі палко купували цей мерч, щоб допомогти нам фінансово втриматись в період, коли відвідувачі не могли прийти безпосередньо до музею.
Да.
Сьогодні це певний наш зв'язок з колекцією. Нам важливо, щоб ці роботи, які люди пам'ятають з дитинства, які є для них важливими, які асоціюються для них з певною Одесою, бо вони висіли досить багато років в цьому музеї. І багато навіть поколінь, можна сказати, що виросли на них.
Да.
І щоб потримати цей певний зв'язок з колекцією, з цими знайомими роботами, ми також багато робіт з нашої колекції є на цьому мерчу. І зараз ми робимо мерч, який пов'язаний з нашими проєктами, які зараз відбуваються. Як я вже сказала, на мені футболка з Валерієм Басенцем, роботою «Вид на оперний театр», її вже можна придбати в музеї. Зараз ми готуємо, незабаром будуть лонгсліви, які пов'язані з виставкою «Плеяди», там буде орнамент зі Степової України. Взагалі журнал «Степова Україна» досить важливий для української історії, для книговидавництва і для художників, і для митців. І це нам важливо ще, щоб воно було стильно, щоб коли ви купували цей мерч, вам хотілося його носити не лише тому, що там ви придбали в музеї, а щоб це адаптувалося в ваш простір, ваше сучасне життя.
Так.
І дуже багато позицій у нас серед мерчу.
Угу.
Можна придбати магнітик, можна придбати листівки, футболки, худі, шопери, постери, все що завгодно.
Все, що завгодно.
Це справді ми шукаємо. Ось я сьогодні перед виїздом бачила вже нові закладинки магнітні для книжок, тому приходьте.
Угу.
Його дуже багато, він чарівний сам по собі, навіть не пов'язаний з музеєм. Але що важливо, всі ці кошти, які ми отримуємо завдяки продажу мерчу, ми перенаправляємо в виставкову освітню наукову діяльність. Тобто, купуючи цей мерч, ви допомагаєте нам робити новий проєкт.
Так. Да. І це не просто підтримати музей, це підтримати себе, це підтримати Одесу, бо це дійсно величезний пласт історії нашого міста, який вже 126 років з нами поруч, і дуже сподіваємося, що попри все буде з нами далі.
Так, так, так. Ми говоримо про те, що за кордоном люди можуть впізнати, хто є свій за нашим мерчем, тому <laughs> це правда.
Да. Да. Саме так. Саме так були і такі історії, коли люди бачили один одного в натовпі і розуміли, ага, ось одесит іде, або не одесит, або людина, якій подарували це, бо це теж дуже такий класний подарунок, можна купити і відправити зараз, пошта працює, відправити за кордон комусь як подарунок від одесита. І це класно, коли є можливість подарувати не щось банальне, а щось дійсно дуже стильне, дуже красиве, дуже модернове, а ще й з думкою про те, що таке музей. А ще трошечки про святкування. Я розумію, що не тільки екскурсіями, не тільки якимись такими моментами буде цього разу святкування підкреслено, ще й 9 числа буде святковий майстер-клас. Що це буде таке?
Наші майстер-класи – це взагалі окрема історія, вони відбуваються щонеділі, і я закликаю на них ходити і дітям, і у нас є родинний формат. Майстер-клас, який буде відбуватися 9 листопада, він присвячений музею, це буде вітальна листівка.
Так.
Я ще не покажу вам, як це відбувається, але ви будете вирізати, працювати з картоном і з папером. Це цікаво. І туди можуть прийти з дітьми від 7 років, і так само можуть бути дорослі разом з ними.
Угу.
Майстер-клас відбувається у безпечному просторі «Жовті велетні». Це такий гарний привід і зайняти дитину, і залишити щось приємне на цей спогад. І ми щоразу робимо нові майстер-класи. Тобто, коли я кажу щонеділі, щонеділі можна побачити щось нове.
Вони змінюються постійно, да.
Так. І це не завжди листівка, це не завжди аплікація.
Да.
Інколи ми малюємо, інколи ми вирізаємо, інколи ми робимо маски. Тобто слідкуйте за анонсами, це досить цікаво і це заспокоює в певний момент. Ми навіть дорослі йдемо і вирізаємо, щоб трошки заспокоїтися і зробити щось гарне для себе.
Так. Ну, це таки боротьба з ПТСРом, по-перше.
Так, так,
По-друге, це творчість, це попрацювати руками, це завжди приємно.
так.
А поруч з тобою ти можеш побачити людей, які теж працюють. Є люди, знаю, які кожного разу приходять, беруть з собою своїх дітей. Скільки взагалі може людей поміститися на цьому майстер-класі? Ну, щоб людина, яка зараз побачить нас, зрозуміла, що ага, я можу завтра це зробити, записатися на нього. Або треба прямо зараз бігти, бо місць вже немає.
9 листопада буде відбуватися два майстер-класи о 12 та о 14:00. Це групи зазвичай по 20 людей.
Да, тобто 40 людей може поміститися.
Так. Так.
Ну, знов-таки, заздалегідь краще записатися.
Краще, так, придбати заздалегідь. Ми, звісно, не відмовимо, але якщо у вас прийде 20 вже на 20, то це буде складновато, але я впевнена, що ми щось придумаємо з тим, як вас зацікавити і зайнятися чимось в музеї.
<laughs> Обов'язково. Паперу вистачить і ножиць вистачить на всіх.
Це так, так.
А ще скажи мені, будь ласка, ну зараз все ж таки плануються зимові канікули.
А для дітей це величезне свято. Знов таки йде війна, і треба підтримувати своїх дітей і розгружати у тому числі ось такими моментами, ходити разом до музею, гуляти. Музей, чи готовить він щось на передріздвяні новорічні свята, на канікули?
Ми обговорюємо святкову програму, але я ще одразу скажу таку цікавинку для батьків. Ми нарешті відкрили такий певний дитячий куточок в музеї, тому якщо ви йдете з маленькою дитиною, не переживайте, їй є чим зайнятися і не буде нудно.
Угу.
Ми анонсуємо певну різдвяну програму, вона буде, мабуть, що не такою вишуканою, як ми звикли там в 19-му, в 20-му, в 21-му році, але вона точно буде цікавою, це точно будуть різдвяні майстер-класи, це точно будуть певні екскурсії.
Да. Угу. Це буде дуже цікаво, тож обов'язково готуйтеся. Ну і знов-таки треба підписатися на всі сторінки, які є у соцмережах, Facebook, Instagram, щоб бачити, що відбувається, щоб бачити, як воно йде і до чого готуватися.
А ви підписуйтесь вже сьогодні, тому що завтра ми будемо вести прямий етер з дня відкритих дверей. Він триватиме 2 години, де ми розповідатимемо багато цікавого, показуватимемо команду, говоритимемо про цей рік. Це буде трошки такі залаштунки і певні спогади про те, яким є музей в голові в кожного з нас.
А взагалі, наскільки швидко цифровізується музей? От зараз все цифровізується. Музей у цьому плані як розвивається?
В музеї насправді майже повністю оцифрував свою колекцію і можна подивитися на сайті. Ми швидко в цьому плані розвиваємось. Є до кожної виставки аудіогіди, їх можна послухати.
Угу.
Якщо ви бачили колись соціальні мережі музею, то ви бачите про те, що ми сучасні, і нам важливо бути сучасними, щоб наша аудиторія розуміла, що ми говоримо з вами однією мовою.
Да.
Тобто ви можете йти в традиційний класичний музей, але він не має вас лякати чимось старовинним, чимось таким, що може бути вам нецікавим.
Угу. Нафталіну не буде.
Так, нафталіну не буде.
Ну, це дуже добре, що дійсно музей живе. І дай Боже, щоб музей святкував за 100 років своє 216-річчя, 226-річчя. Але зараз, у цьому році, 126 років Одеському національному художньому музею. Тож, будь ласка, приєднуйтесь обов'язково за ці дні. Це виходить 6, 7, 8, 9 числа. 4 дні можна святкувати. А потім можна просто прийти хоча б раз на тиждень на майстер-клас або після роботи зайти.
Я, знаєте, закликаю, можна навіть інколи не заходити в музей, прийти в наш двір, тому що ця будівля досить впізнавана, і у нас досить гарна така осінь, і вона заспокоює.
Да.
Я навіть коли в мене вихідний, я живу, правда, поруч, <laughs> але хочеться посидіти на цих лавках і побачити, і воно Воно також про мистецтво.
<laughs> Ну так. Ну, воно про Одесу, про мистецтво, про історію і про те, що життя триває.
Так.
І це треба просто прийти, посидіти і зрозуміти, що цей шелест листви, він тобі каже, все буде добре.
Так, це правда.
Не намагайся перестрибнути через голову. Буде як буде, а буде добре. Обов'язково, 100%. Музей це показує. Музей пережив і румунів, і фашистів, переживе і цю навалу, і все обов'язково буде добре. Тож зі святом, Одеський національний художній музей. Дякую тобі.
Дякую вам.
Марія Литянська, голова комунікаційного відділу Одеського національного художнього музею, сьогодні в нашій студії. Святкуємо разом 126-річчя нашого фантастичного музею. Приходьте обов'язково, буде цікаво. Ну а ми зустрінемося з вами вже тут, на Першому міському, незабаром. Знайте, що все 100% буде Україна.